А ви відгук казали про подорож?
Ще не пос... Хто?
Каз... Да. Ти казала відгук про подорож?
Ви що, мене знімаєте?
Да, можна?
Капець, ви хочете мене ото закинути? <laughs> Дуже все хорошо.
Та що лимонад п'ємо?
Ще не кінець. То водичка, ми не п'ємо.
Як вам подорож в Париж Тарас Тревел?
Не кінець. То підійдіть, ми вип'ємо.
А? З десяти балів на скільки?
На дев'ять і дев'ять.
Ого, супер, як, дякую.
А что ж тебе там десять процентов не пошло?
<laughs> нуль один.
А? Парку, парку, парк останній не понравився.
нуль один. Парк, Люксембурзький парк не понравився?
Да.
Чо?
Ясно.
Бо мені там воняло конь.
Ну, там для дітей було ще розваги.
А там платний парк. Ми хотіли діти, щоб пішли на качелю, то треба платити гроші.
А, там один євро я бачив. Ні?
Так.
Один євро.
Ні, то за маленькі до п'яти років, до дві- від дванадцяти років.
Один, один три євро я бачив.
Ні, ц- а це до дванадцяти років. А там, типу, все.
Ага. Ясно, добре. Дякую за гарний відгук. Дякую за подорож Тарас Тревел.
Вам